Нам раніше казали, що робітничі спеціальності помруть, тому що роботизація виробництва або сфери послуги знищить людей робочих спеціальностей, точніше їхні робочі спеціальності. Натомість інтелектуальні професії, там автори, журналісти, ведучі, архітектори, інженери завжди будуть востребовані, бо інтелект неможливо замінити. І тут з'явився штучний інтелект, і з'ясувалося, що він швидше, дуже часто і краще пише тексти, робить начитування, робить проектну документацію. А натомість плиточника або автослюсара ніхто замінити не може, окрім конкретної фізичної особи людини. Отже, прогнози футурологів не справилися. Навпаки, робітничі спеціальності сьогодні мають більше шансів на конкуренцію, ніж творчі інтелектуальні спеціальності, які вже програють цю конкуренцію штучному інтелекту. Відео дивіться про це.